Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Козероги. Поговоримо про вашу сильну сторону. Коротесенько, про головне, на трьох картах лише даю унікальні підказки і відкриваю вашу сильну сторону. А ви, звісно, це використовуйте в житті, це буде вам допомагати в різних ситуаціях. І неважливо, коли ви знайшли це відео, важливо, що до цього можна повертатись не один раз, тому що ця сильна сторона буде працювати для вас лише в плюс і допомагатиме вам вирішувати ситуації. П'ятірка мечів. Про що ця карта? Дуже часто знаходяться такі моменти, де треба за щось боротися, де ви почуваєте себе дійсно як на полі бою. І ви стомилися, ви вже розумієте, що не хочете більше продовжувати такі стосунки або дружбу, чи то, можливо, у вас в колективі так складається, але насправді ви й не можете дозволити собі в чомусь програти. І постійно йде така боротьба. Хочу вам сказати, що треба вміти мудро підходити до різних моментів, тому що мені показують аркана відлюдник, і у вас тут уже дуже багато життєвого досвіду, і перш ніж щось вирішувати, вам треба дуже добре обмірковувати. А також дивіться, щоб ніхто не мав на вас якогось стороннього впливу, тому що насправді ваша сильна сторона в тому, що вам щастить, і десятка взагалі вона показує такі хороші моменти. Десятий аркан в будь-чому, чи то мечі, чи то кубки, чи то жезли, чи пентаклі, завжди це йде оновлення. А старший аркан, десятий, це взагалі фортуна. І хочу сказати, що по житті вам завжди дають такі якісь моменти, що ви підноситеся, що все раптово змінюється і змінюється в кращу сторону. Але для вас важливо і триматися за ці моменти, використовувати ці подарунки долі. Тому не піддавайтеся оцим страхам, які, можливо, вселяють у вашу голову близькі, оточення, колеги по роботі. Знаєте, людина сама не зробить цього ніколи. І ось вас те, також може відговорювати, що ні, ти туди не йди, це не роби, те не купуй, тому що це погана ідея. І ви е, маєте зрозуміти, що ваша сильна сторона в тому, що вам дають е, можливість своє життя змінювати. І деколи навіть, знаєте, знаєте, так трішечки ризикуючи, або е, принаймні ви маєте спробувати. А коли ви будете дослухатися до людей інших, до їхніх порад, і в вашій голові будуть закрадатися страхи, ви стоятимете на місці, тому цього не робіть. Старший аркан відлюдник показує мені те, що дійсно треба деколи залишатися наодинці, це ваша сильна сторона, ви знаходите вихід, взагалі ви такі неспонтанні, і ця така обміркованість, коли ви думаєте про кожний крок, що ви будете робити далі, як все складатиметься, воно буде вам завжди в житті допомагати. Ось це таке внутрішнє, внутрішній ваш такий стан.
Коли ви промірковано все е, обдумуєте собі, коли, знаєте, кожен, кожен, кожен малесенький крок у вас уже запланований. В цьому ваша сила. І єдине, що ви дійсно не маєте впускати поганих людей, поганих думок, забороняйте оцим страхам лізти до вас в голову. І тоді все буде добре. Пам'ятайте, що е, життя дарує вам не один шанс, тому завжди пробуйте знову. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!